Талант, помножений на працю, навчання та саморозвиток, приносить успіх. У цьому впевнений тернопільський художник Віктор Фрідріх. Хист до малювання у чоловіка прокинувся ще в дитинстві. Розвивав його, навчаючись у художній школі, а вже після армії з відзнакою зумів закінчити філіал Львівського училища прикладного мистецтва.
Потім працював, у нас був в Тернополі такий художній комбінат. Це 95-й рік, напевно, я не пам'ятаю. Я оформляв два магазини. І після цього років 20 я <laughs> навіть не доторкався до цього, до живопису. І просто дружина мене спитала: ти вмієш малювати? Я кажу, вмію. І от так почав по чуть-чуть. Вже років десь 6 я старався писати собі, та коли був вільний час. Ну, після роботи я малював багато.
Наприкінці 90-х Віктор Фрідріх поїхав на заробітки в Іспанію. Там, як і більшість українських заробітчан, працював на будівництві. Однак економічна криза в країні стала для нього своєрідним поштовхом для подальшого розвитку таланту. Так, 2 роки він присвятив навчанню в художній школі в місті Торрев'єха класу «Швидкий малюнок».
У мене вчитель вчив мене, якщо ти в день не робиш три роботи, ти не виживеш. Ну, три роботи треба робити, три картини в день. Ну, і я так от собі поставив таке завдання, і деяким часом і вийшло. Я просто, в мене, які мені не подобалися, всі викидав, спалював, викидав. А ці, що в мене вже почали получатися, що в мене почали брати в Варшаві, в Кракові, це я з них і почав.
На першій своїй персональній виставці у рідному місті художник представив близько півсотні картин. Зізнається, більшість із них написав за 3 тижні. Зображені на них як тернопільські пейзажі, так і європейські. Більшість у сучасному модерновому стилі. Сьогодні картини майстра користуються чималим попитом у Європі. І наступну свою виставку, на яку вже підготував більше десятка робіт, художник планує представити у Празі. Попри свій професіоналізм, неординарний стиль та успішність, Віктор Фрідріх скромно зазначив, художником себе не вважає. Для нього це божий дар, який він просто не закидає. Однак шанувальники митця мають зовсім іншу думку.
Дуже приємно, що ви це все створили, і це до цього довго йшли. І в кожній цій роботі дійсно багато емоцій. І тут сьогодні дійсно таке, як день народження ваше, через те, що ви народилися як художник. Бажаю вам тільки творчого натхнення і не зупинятися цей свій мотор, тільки продовжувати.
Дякую, дякую.
Все, щасливо.
Ця виставка вібрала собі роботи давні і сучасні. І, власне, Віктор Фрідріх постає перед нами як сучасний художник. Відчувається в цих роботах, які переважно виконані за останній рік, відчувається вже європейська школа. І він це втілює в архітектурному пейзажі. Ви знаєте, що малювати архітектуру багато складніше, ніж малювати ліс, дерева, бо можна скотитися просто до чистої фотографії. А він передає такий експресивний образ міста, дієвий.
Відвідати виставку картин Віктора Фрідріха можна буде усім охочим до 16 листопада, завітавши у Тернопільський обласний художній музей.